Всім привіт! Так, якщо ви вже встигли побачити, сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом, теж чудовим рецептом. І що саме головне, наш час, коли ми такі зайняті, самим простим рецептом кейк-попсів. Взагалі, кейк-попси можна робити з того тіста, яке у вас залишилось. Не тіста, а бісквіта. Так? Якщо ви робили якийсь пиріг, у вас залишився частина бісквіта, із нього можна зробити кейк-попси. Але я сьогодні, я нічого не готувала, не пекла, тому в мене сьогодні не буде готового вже бісквіта, я його буду сама готувати разом з вами. Отже, беремо свої фартушки, вдягаємося, беремо всі гаджети і будемо готувати. Гайда зі мною готувати кейк-попси. Так, отже, нам сьогодні знадобиться, така краса у мене за вікном. Так, нам сьогодні знадобиться, що знадобиться? Ось я поставила топитися масло. Нам треба 30 грамів масла. Борошно, обожнюю такий посуд, такі склянки для борошна та й для будь-яких взагалі таких сипучих речовин. Дуже класно. Так, цукор. Нам потрібен цукор. Нам потрібне, ось тут я вже борошно відсіяла і всередину насипала також пекарський порошок. Зараз це все разом перемішаю і просію. Так. Бісквіт печеться, звичайно, просто. Маленький, не треба багато, ну, дивлячись, звичайно, на яку кількість кейк-попсів ви будете робити. У мене невелика вийде десь штук 12 кейк-попсів, і знову ж таки, це все залежить від того, якого ви розміру хочете робити. Ну, в принципі, вони всі плюс-мінус одного розміру. Десь, коли тісто скатаємо в ковбаску, ми тоді поріжемо по 2 сантиметри.
І скатаємо тоді вже в кульки на кейкпопси. От, то що нам потрібно ще? Нам потрібно 2 яйця. Так? 2 яйця я достала з холодильника, вони в мене такі холодні, але це не впливає ні на що. Так, тобто не обов'язково мати холодні або кімнатної температури яйця. 2 яйця, 65 грамів цукру, як я вже сказала, так? От, і ми зараз це все будемо збивати міксером до пишної такої світлої кремової маси. Поїхали! Ну що, так, збиваємо 2 яйця. Розбиваємо, тобто, у таку кастрюльку. У мене сьогодні така. Щось усі миски зайняті, не знайшла нічого підходящого собі. Зараз. Так, тепер цукор. Як я вже сказала, 65 грамів цукру. І взбиваємо до білої пишної маси. Це займе приблизно 3 хвилини. Так, з моїм потужним міксером це зайняло менше, ніж 3 хвилини. От, буквально хвилинку я це все робила. Знову ж таки, як я завжди кажу, орієнтуйтесь на свою духовку, на свої гаджети індивідуально, тому що ви знаєте краще, які вони у вас. Так, біла маса в нас є. Тепер ми додаємо сюди дрібку солі. Так, і будемо просіювати 65 грамів борошна і чайна ложка розпушувача. Так, де мій просіювач? Зараз поверну на вас. Так, щоб ви бачили, як я це все роблю. Отже, я розмішала, як я вже показувала, так? А тепер просто беру і просіюю. Це моя дитина попросила кейк-попси. Він мене давно вже просив їх, а я все думаю, як їх приготувати, як їх приготувати. Поки не знайшла якийсь чудовий рецепт на теренах нашого інтернету. І, звичайно, він мені сподобався.
І я подумала, а чому саме цей рецепт не приготувати? І дуже нам сподобався з сином цей рецепт. Отже, а тепер що саме цікаве, дивіться уважно. Зараз треба розмішувати його зсередини.
Можна я розмішаю?
Можна, підходь, мішай зсередини для початку. Мій помічник прийшов.
Швидкість це краще.
Так, а тепер можна вже по всій площині.
Виходить тісто.
Виходить тісто, звичайно, так.
Дивіться, яке воно.
Ага, так, треба ще трошки краще розмішати.
Я його розмішую дуже швидко.
Якщо у вас, наприклад, треба додати ванільний цукор, 1 чайна ложка ванільного цукру, я вже додала його до цукру.
Ну, все готово.
Дякую тобі, друже, молодець. <laughs> Отже, якщо у вас есенція ванільна рідка, то її додавайте прямо зараз. 1 чайну ложку ванільної рідкої есенції. А оскільки в мене був ванільний цукор, то я додала його до звичайного цукру. Але занотуйте собі, що це 5 грамів чайна ложка ванільного цукру. Ну, або за смаком, як хочете, можна і більше. Так, і от ми розмішали, а тепер ми додаємо розтоплене масло. Масла сюди йде 30 грамів. Нам бісквіту багато не треба, так? Тому у нас такі маленькі пропорції, дуже дивно, скажіть, я звикла, що там 200 грамів цукру, 300 грамів борошна. З такими маленькими пропорціями рідко коли працюєш. <laughs> Але думаєш, та що тут все вдасться? Звичайно, вдасться. Звичайно, все вдасться. Для цього бісквіту я не буду брати велику форму, тому що, як ви бачите, у нас пропорції маленькі. У мене немає такої кругленької форми, ще якось руки не дійшли придбати її. А взагалі в мене <laughs> мрія купити форму. Я хочу квадратну форму, хоча я рідко печу саме такі квадратні десерти, так, якісь тістечка, які потім нарізаю на квадратики, прямокутники. От, я це не так часто роблю, але все ж таки в мене вже ці старі форми є, але я хочу їх обновити, тому трошки треба мені обновитися формами. Так, а де моя форма квадратна?
Ось така у мене є форма. О, це знаєте для чого? Ананас вирізати середину. Дуже крута штука. Теж, до речі, чи на Шайні, чи на Тему замовляла. Придбала ананас і вирізала цю середину, і я вам кажу, дуже чудово вийшло просто. Отже, я беру ось таку прямокутну, ніби для кекса або для хліба, форму, застелю її пергаментом. Так, у мене тут є пергамент. Зараз зім'ю його, щоб його можна було з ним легше працювати. І застелю ним форму. Духовка у мене розігрівається на 170 градусів. Конвенція. Конвенція, конвекція, з конвекцією. <laughs> Конвенція — це вже щось інше. О, в мене була сьогодні такий тиждень був насичений, важкий на роботі, що я вже просто заговарююсь. Так, я люблю з конвекцією, тому що все швидко припікається, робиться така корочка, якщо ми щось печемо, да, інше таке, або готуємо вечерю, сніданки, якусь їжу готуємо. Я люблю конвекцію. А ось ну, це чудово і інколи для пирогів, бісквітів, тому що все припікається з конвекцією набагато швидше. Так, переливаємо, перелили форму, тобто тісто наше у форму і ставимо в духовку. Випікаємо 15 хвилин за температурою 170 градусів. Так, спікся мій бісквіт, бачите? Такий, який він, ох, який хороший. Зараз я його вийму з форми і дам охолонути. Тим часом я вже зважила 30 грамів білого шоколаду. Можна будь-якого шоколаду, чорного, коричневого. У мене шоколад Калібо. Я його купувала. До речі, я зараз купила курс і зараз печу макаронці, поки що вони не дуже вдалі в мене виходять, але я все-таки не зупиняюся, хочу ще раз спробувати спекти макаронці, коли в мене вийде, я тоді буду ділитися із вами рецептом, якимись лайфхаками з приводу макарон. Отже, 30 грамів шоколаду ставлю на водяну баню, розтоплю, і це для того, щоб ми потім додати в тісто до нашого бісквіта, додати в тісто. Отже, не буду йти наперед, давайте дамо охолонути нашому бісквіту і розтопимо білий шоколад або будь-який чорний, молочний.
Так, бісквіт уже охолонув, і зараз я його буду переминати у таку крошку дрібну. Якщо у вас є комбайн і ви хочете його діставати, я маю на увазі планетарний міксер, так, то можете ще розбити з тою насадкою такою широкою, не крюк, а іншою, і можете розбити на отакі дрібні клаптики, але я думаю, що мені це дуже приємно. Я отримую дуже велике задоволення ось таке робити з тістом, м'яти його, розкришувати і знати, що це сюди, зараз іще буде щось додаватися. Тому, як ви бажаєте. Отже, ми зараз я буду це все розминати. Так, як ви знаєте, що я до останньої крихти маю все <laughs> використовувати, <laughs> так, щоб нічого не пропадало, як то кажуть. Так, зараз, поки мені ця досточка не потрібна, я її тут залишу. Так, тим часом розминаю, розминаю. Так. І додамо потихеньку масло. Взагалі-то у нас плюс 50 грамів масла треба додати сюди. І зараз ще додам 30 грамів цукрової пудри. Зважу і додам сюди ще 30 грамів цукрової пудри. Так, відважила 30 грамів цукрової пудри. Я дуже люблю ось цю цукрову пудру. Bell Bake. Вона продається у Лідлі. О, тому, кому цікаво, мені вона дуже подобається. Так, продовжуємо мішувати. Так, і додавати трохи масла. Так, тому що у нас має бути всі ці корочки, да, у бісквіті, це все ми маємо розбити, тому що ви ж знаєте, що кейк-попси, вони мають бути такі ніжні, однієї консистенції. Ой, в мене тут ще паралельно рис бушує. Так, зараз на менше поставимо. Так, додаємо потроху масло. Розтопиться зараз шоколад, ще не встиг розтопитися. Додамо шоколаду. І будемо дивитися, яка у нас буде консистенція, чим потрібно нам більше масла, чи, можливо, менше масла нам знадобиться.
В цьому у нас сьогодні буде це білий шоколад, але якщо, наприклад, хтось любить отаке, можливо, з кислинкою, так, то можна додати якусь каплю якогось варення. Ну, каплю я маю на увазі, ну, чайну ложечку, да, тобто воно не має бути, тісто не має плавати в цьому варенні. От, але для того, наприклад, сливове варення, так, або вишневе, да, якщо у вас є і ви хочете, щоб у вас і кейк-попси були такого ж і смаку, то тоді можна додати також і сюди варення. Так, я вже бачу, що я майже вже доходжу до цієї консистенції, але ще треба попрацювати трошки. Зараз гляну до свого шоколаду, як він в мене тут топиться на водяній бані. Ще додам трошки масла. Тут у мене не 50 грам, чи не, так, не 50 грамів масла, тут у мене 25. От. В принципі, я за те, щоб менше масла додавати. Не знаю, як ви вважаєте, але я за те, щоб все-таки менше. Так. Ні, бачите, як воно ще розпадається, ще треба масло. Ще не може воно так от збитися. Воно збивається вже, але ще не такої однорідної консистенції. Зараз будемо далі мішати і далі додавати масло. Так, і плюс ще ж у нас ще не розтопилися наш білий шоколад. Так, все, шоколад розтопився. Калібо, шоколад, люблю з ним працювати. На Амазоні його купую, тому що дешевше. Але не можу ніяк дістати зараз рожевий, хочу, Рубі називається. Шоколад Рубі. Не можу його зараз ніде дістати. Навіть якщо є, то немає доставок у Фінляндію, невідомо чому. От. Але ж Амазон, ви знаєте, що це така платформа, де люди, ну, з усього світу продають. Я іноді роблю замовлення, думаючи, що цей продукт приїде до мене з Німеччини, а він приходить там з Польщі, з інших країн Європи. Ну, звичайно, якщо це косметика та ще італійська, то це буде йти тільки з Італії. От, тому так. Так, зараз будемо вмішувати. Спочатку лопаткою, бо ще такий гарячкуватий шоколад. Але дуже смачно.
Ще пак, так? Білий шоколад і буде несмачним. Так. Небагато вийде кейк-попсів, але цю, звичайно, дозу можна збільшити, тому що мені не потрібно так багато, бо якби дитина захотіла сьогодні, а завтра скаже, не хочу. А якщо робити на продаж, то тоді це вже зовсім інша справа. Так, ось ми зліпили тісто. Тепер формуємо отакі кубики і даємо трошки охолонути в холодильнику десь півгодинки. Так. Тим часом, поки вони стоять у холодильнику, ми можемо розтопити шоколад для того, щоб макати їх. Якщо ви хочете шоколадні кейкпопси, то можна туди додати, до цього тіста ще додати і какао. Так. Я сьогодні роблю більше, тому в мене будуть менше їх, так?
Як наші кейк-попси?
Ось, дивися.
А його попробувати можна?
Бачиш? Ні, ще.
А це що?
Це ще тільки, якби, начинка.
Добре, пока.
<laughs> Ще не готові. Вже хоче, вже не може дочекатися, коли будуть кейк-попси. Так. І так робите з усім тістом, да? Тобто формуєте такі колобочки. І ставимо в холодильник на півгодинки. Все, в мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, одного з'їла. 10 штук в мене вийшло. Трошки я їх сьогодні більше зробила, тому не так равномірно, да, як такі вони в мене вийшли. Отже, ставлю в холодильник на півгодинки. І потім, а тим часом зараз розтоплюю шоколад, готую і готую посипку. Дивлячись, якщо ми будемо прикрашати, але я не буду прикрашати, можна розтопити шоколад ще один, молочний або чорний, і полити зверху, прикрасити. Є дуже багато можливостей, як їх прикрасити. Сьогодні у мене буде тільки білий шоколад і посипка. Так, ось в мене не знайшлося шпажок, тому я взяла ось такі. Ось беремо, обмокуємо його в білому шоколаді. Так.
Даємо стекти.
Де білий шоколад?
Ось. Так. І посипаємо. Так, зараз почекай, не бачуть. І посипаємо ось так. Посипкою. Отак. По всій площині. І ставимо холонутися. Ось такий кейк-попс у нас виходить. Зараз він ще застине і буде такий гарний. Ну, я дуже рада, що ви сьогодні були зі мною на каналі, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Мені це дуже приємно і мені хочеться працювати саме для вас. Мені це теж дуже приємно і дуже задоволення велике я отримую від цієї роботи, від мого YouTube каналу. Дуже рада за кожного підписника. Ми радіємо з Льонією постійно. А, Льоня, у нас ще один підписник додався.
Їх ще можна попробувати?
Почекай, зараз вони застинуть і можна буде. І ми дуже раді і будемо святкувати, коли у нас вже буде 100 підписників. Я сподіваюся, що це буде дуже скоро. Я бажаю вам приємних вихідних, гарного, мирного неба над головою. Все буде добре. Па-па. Ну що, синочок, смачні кейкпопси? Смачні! Ну все, смачного!